Пречудового, благословенного, святкового і натхненного дня суботи. Тисячне відео. У мене аж сльоза пішла від прослухування цього першого інтро до «Майтеся файно». Товариство, тисячне, 1000 відео. То лише сказати. Слухайте, ми вдома, в Діловому, святкуємо. Я навіть з приводу свята в перший раз за 1000 відео склав спеціальний план, про що буду з вами говорити, чим буду ділитися, для того, аби нічого не опустити, нічого не забути. Ну тож давайте.
Прекрасного, чудового дня. Подивився, це виходить.
Чудового дня! Вітаю насамперед. Я би ніколи не подумав, що ми з вами, з командою цілою, з цілим каналом «ХоДІМ» зможемо дотягнути до тисячного відео. І собі аж так думаю, говорю з дружиною, слухай, кажу, я перестаю сумніватися в собі. Тепер все можливо. Тому, товариство, будьте благословенні, всі, хто підтримує, хто дивиться. Я знаю, мені хтось сказав, був одна пані, що вона передивилася всі відео. Я не знаю, то, як на мене, якийсь окремий вид мучеництва, напевно, <laughs> але нічого, дай Боже. А інша пані мені там сказала, коли відкрила, то переглядала всі відео з першого «Майтеся файно». І то треба мати терпіння і витримку. Тому дякую всім, хто є, хто підтримує, хто дивиться, хто переглядає, хто аналізує, коментує, ставить лайки, поширює. Будьте благословенні. Сьогодні маємо науку від старших. Ну, як старших? Це буде Рома, подружка моя, тепер ми їхали в Меджугор'ї разом, але дуже класний приклад навела, коли вели цілу групу людей з обмеженими можливостями і дітей, і вела дівчину на Подбордо, на гору об'явлення, або інакше там, де йде Вервиця, гору, де молимося Вервицю, і ця дівчина була сліпа. І дівчина її попросила: Рома, описуй мені, будь ласка, що бачиш поетапно, як ми піднімаємося. І вона каже, спочатку мені було так незручно описувати, яке каміння, які дерева, які люди, правда, які там ці зображення бронзові кожної зупинки, вервиці, кожного розважання. А потім зловила себе на думці, як це чудово бачити, і як це чудово, коли ти описуєш людині, яка незряча, якісь окремі деталі, то ти сама в захваті від тих деталей. Ти сам в захваті від того, що ти бачиш, від того, яке воно файне. Ти починаєш бачити деталі. А я слухаю її, я ж так мене аж зачепило, бо це є ідея нашого каналу.
Це і є взагалі ідея цієї рубрики «Майтеся файно». Тобто я не говорю, що ви там сліпі, а я говорю ні. Йдеться про те, що коли я сам пробую зосереджувати свою увагу конкретно на якихось окремих людях, на Слові Божому, на окремих предметах, деталях, на якійсь красі, то в мене самого очі відкриваються, я сам прозріваю. А коли бачу, про що ви говорите, коли читаю ваші коментарі, і недавно там один чоловік писав, що каже, я вже в старшому віці, але я почав бачити квіти. Я каже, я ніколи не звертав увагу, які квіти бувають красиві. Або там, коли ви пишете, почали помічати хмарки, хтось там мені писав багаторазово, що почали чути горобчиків. Нарешті почали чути, ого, у нас горобчики співають. І в нас в Україні навіть горобчики по-українськи співають. І такі деталі. І я так тішуся, бо це є наше покликання, брати і сестри. Чи ти віруючий, чи ти не віруючий, бачити красу. І через цю красу пізнавати Бога. Через красу творіння пізнавати себе. І це такий красивий процес, коли ти починаєш сам описувати людям, які цього не помічають. Тобто у цьому плані, правда, у певному сенсі є незрячими, бо не бачать цього. Ти описуєш, сам прозріваєш, і інші прозрівають. Це чудо. Тому, товариство, це тисячне відео, цей канал, як на мене, а взагалі рубрика, це є чудо. Це справді файне натхнення Духа Святого, файне натхнення Бога, яке допомагає мені особисто бачити, прозрівати. І коли я ваші свідчення слухаю, коли читаю ваші коментарі під відео, як ви описуєте детально певні речі, які вдалося надихнути вас, у яких вдалося вас надихнути, підштовхнути, то я в захваті. Дякую вам. Слухайте, і ці свідчення мене збудовують, ці свідчення мене підтримують. Недавно хтось мене питав, і священники там на зборах, що звідки ти береш сили далі тривати? Ну, по-перше, беру сили з команди. По-друге, беру сили від вас. Коли ви говорите мені особисто, коли в різних паломницьких поїздках, різних реколекціях, роз'їздах, ви мені говорите про те, що вас збудувало, це для мене батарейка. Це для мене конкретне живлення. Я недавно навіть був у Чубі-Бумі, то це такий заклад дитячий, розважальний у Франківську, ми там з дітьми завернули, були на декілька годин, і там мене впізнала одна дівчинка, позвонила мамі, мама в захваті там ділилася, дякувала за благословіння. І з мене дружина сміялася, що ми вже дітей не можемо відвести у такий заклад, аби тебе не впізнавали. Та й слава Богу, на славу Божу. Я вам скажу, дійсно, на славу Божу. Тому Це чудовий проект. Відкриваємо очі одні одним. Відкриваємо очі для тих, хто не бачить красу, хто справді у цьому сенсі, правда, умовно є сліпим, тобто не має зору до цих деталей красивих, до деталей життя, якими переповнене наше життя. Ми самі переповнені, переповнений світ довкола. Просто треба роззути очі і подивитися. Тому красно дякую насамперед команді. Якраз сьогодні згадував, що перше відео я не хотів знімати. Перше відео, коли вже Женька взяла фотоапарат, каже: так, Тарас, ідім, бо ти відкладаєш, відкладаєш, бо я знав, що то, коли почнеш, то потім треба тривати. І вона стала з камерою, говори. Ну, я почав говорити. І тому завдячую <laughs> першим відео Женці, що вона мене так стимулювала способом, не зовсім який мені подобається, ну але триваємо, бачите, і вже як почалося, то якось триваємо, доки, я знаю, доки витримаємо. Потім дякую отцю Юрію Кішові, який мені часто допомагає, критикує, підказує. Дякую Наталці, сестрі Марії, Павлові, Богданові, мамі своїй, чи нас як кажуть, мамці, нянькові, бо вони дивляться і також мені дуже часто коментують. Моя мама не вміє коментарі писати, але завжди ставить лайки і завжди ставить лайки під вашими коментарями. Так що будьте спокійні. Якщо ви поставите коментар під відео, то моя мамка точно вам поставить коментар. Очевидно, дякую ще Лесику, Пепе, Мойсюкам, коротше, багатьом друзям, яких навіть не назву, які мені весь час допомагають, підказують, виправляють, скажуть но-но-но. Так що дякую вам, товариство. Ви моя команда. Я зрозумів, що ви моя команда, і треба буде десь зібратися, аби команду укріпляти. Дякую своїм дітям, які також команда, які також допомагають мені постійно на кожному кроці. І, очевидно, окремим чином також дякую всім спонсорам. Там ви можете знайти на каналі, вже багато людей підписалося, є багато спонсорів на Патреоні, які підписалися, і це для мене дуже серйозна допомога. Відкрию вам секрет, що тепер ця поїздка, в яку ми буквально приїхали з хвилини на хвилину тому з-за кордону, то цю поїздку ми собі могли дозволити цілою сім'єю якраз завдяки вам. Інакше я не знаю, чи я би зміг назбирати такий ресурс для того, аби відвести цілу сім'ю і перевести подих на довший час за кордоном. Тому дякую, це благословення завдяки вам. І потім окрема тема, те, що ми відкрили очі, я ніколи не знав і не думав, що ми з вами зможемо піднімати такі різні проекти. Пам'ятаєте? Ми зробили хостел, ми перекрили церкву, по суті, завдяки вашим коштам, хату збудували для діда Василя, потім там ще щось, потім голубців накрутили, потім скільки вже бограчів наварили і далі варимо, а скільки допомогли людям на операціях, на лікуванні, потребуючим, бідним, переселенцям, не злічити. І це все завдяки вам, завдяки підтримці. Тому будьте благословені. Товариство, тисячне відео, це не жарти.
1000 разів, штатив розкласти, мікрофон підключити, змонтувати, виставити, зареєструвати відео, реагувати на коментарі – це сила. Дякую вам. Ви мені завдяки тому, що підтримуєте, завдяки тому, що поширюєте, лайкаєте, коментуєте, ви мені даєте сили і надихаєте, що це справа, яку варто робити. А завдяки вашим свідченням, я від них в захваті. Я бачу, що це справді окрема історія. Тобто оця рубрика «Майтеся файно» на каналі ХоДІМ – це реально окрема історія, яку вже, аби описати, то треба прикластися. І це все завдяки вам. Завдяки, по суті, ось вся команда наша, оце є увесь канал ХоДІМ. Всі 22 з копійками тисячі підписників. Тому будьте благословенні, зростаємо. Я не знаю, доки будемо тривати, але точно знаю, що з кожним Майтеся файно, може часом примітивним, може часом повторююся, а не може, а й напевно, вже навіть деякі цитати повторював. Пусте. Але дивімося довкола, допомагаємо одні одним ділитися хорошими ідеями. А значить, ділитися благословеннями, ділитися натхненнями, щоб відкривати очі. Отепер у війні, навіть коли буде перемога, то в перемозі відкривати очі для того, аби жити, аби отримати остаточну перемогу над гріхом, остаточну перемогу над злом, а не лише над ворогом, який нас зараз атакує. Тому дякую за вашу підтримку, дякую за ваші благословіння. Цей тиждень тепер будемо мати специфічний такий, уже в описі під відео не буде посилань на фонд для перемоги, буде тільки для підтримки каналу, бо є потреба і мікрофони обновити, і деяку техніку, і є ідея удосконалитися. Тому хто хоче підтримати канал, то будете мати посилання на картки в описі під відео, і цей тиждень буде тільки для підтримки каналу. Будьте благословенні. Вітаю вас, усіх ходімці, вітаю вас всі, Майтесяфайнівці із тисячним ювілеєм. Благословляю вас, щоб і надалі ви ділилися свідченнями. Поширюйте добро, поширюйте ці речі, у яких Господь вас провів через цей канал, через інші речі, у яких ви прозріли. Діліться цим. А на домашнє завдання у описі під відео, в коментарях напишіть, будь ласка, у якому номері Майтеся файно від 1 чи від 0 до 1000 ви підключилися до каналу, ви підписалися. Якщо не підписалися, обов'язково підпишіться, бо я дивився вчора аналітику, то 30% людей, які дивляться, не підписані. Підпишіться, вам не тяжко, а це дуже благословляє під розвиток каналу. Так само і лайкайте, і коментуйте, тому що це допомагає. Напишіть, з якого номеру ви під'єдналися, з якого номеру ви берете участь у цій команді, у всіх цих проектах, у всіх цих донатах, підтримках, коментарях. І напишіть ще одну цифру, який номер якого випуску Майтеся файно вам запам'ятався і вас благословив.
В якому номері ви отримали якесь благословення. Не мусите описувати, що, просто напишіть дві цифри. Номер, коли ви приєдналися, першу цифру, а другий номер, коли ви отримали благословіння. Дякую. Обіймаю вас, не знаю, зараз ще обійму камеру трошки. Обіймаю вас, люблю вас, благословляю. Дякую, що ви є. Тримаємося разом, борімося разом за остаточну перемогу в Україні, за остаточну перемогу над нашими серцями, над переміною сердець Святим Духом. Тримаємося, ділімося добром і відкриваємо очі один одному. Дякую Ромі за свідчення про цю дівчину сліпу. Тому і дякую вам за всі прозріння, які мені даєте через ваші відгуки, через ваші свідчення. Будьте благословенні, ходімці всі. Майтесяфайнівці, будьте благословенні. І символічно, не знаю, мене не обіймете, але обійміть сьогодні того, хто є поруч біля вас, на славу Божу. Нехай і вони від ваших обіймів прозрівають. Алилуя! Тисячний випуск. Не розслабляємося, рухаємося далі. Тому майтеся файно, будьте благословені і мир вам. Тисячний випуск. Тисячу, тисячу раз. Майтеся, майтеся файно.
Майтеся.